Всім привіт! Леонід Котвицький, український канал. Значить, прийшла пора моїй фрезі, яка вже так беушна і їй, ну, пора вже було їй своє отслужити, і прийшла пора, значить, міняти ланцюг. Ланцюг вже був розтягнутий, вже він стукав там. Я зняв кришку, заглянув, бачу, його там геть теліпає. От, я трошки збільшив натяжіння ланцюга, трошки підкрутив, бо тут ще старого типу натягувач, ще регулюється самостійно. От, ну і робота була, не було коли чекати, заказав нового ланцюга, поки він був в дорозі, цей мені і лопнув за 2 дні. Прийшлось вже більш поковирятися. От, ну і як сам процес заміни з виковирюванням того всього і що куди міняти, давайте покажу, що за чим. Ну що ж, маємо, значить, ось такі от шестерні, тут все крутиться добре, а там всередині валяється наш ланцюг. Обірвався, обсипався весь вниз. Ну, треба його діставати. Звичайно, звідси його не дістанеш, хіба якби він легесенько там десь тільки обірвався. А так треба, щоб дістати, знімаємо цю пластину. От цю пластинку будемо знімати і будемо звідти виковирювати ланцюг і всі кусочки, які обійдеться. Якщо не вдасться, тоді ой, прийдеться лізти нижче. Збоку треба буде знімати тоді ці напівосі, вилазити там, ой. Ой-ой, там капець, значить, через підшипники і все. От, ну, але поступово зробиться. Якщо не заліземо тудою, от, тоді вже надіємося, що не доведеться. Тоді, в принципі, повинно дістати через цю пластину, головне вийти всі деталі. Так, зняв кришку, ну і тут видно, що зламався натяжитель цепі. Він, в принципі, вже його раз розбирав, дивився, вже він такий був паскудний, от, дряблий, і отут отверстие роздовбано, воно як люфтить. От, ну, думав, ще послужить. Ну, якраз це була в процесі заказу. От, і тут щось пенькнуло. Казали, що він. Он так, ну і. Ну і, значить, обламався нам натягувач. Треба буде і його міняти з часом. Ну, да, буває, на задньому ходу ламається, але ні, їхав рівненько по рядку посеред рядка хрупсь. Я і його замовив, хотів замовити нового типу, вже з пружинкою, так, ну, але немає поки що, тому поки що будемо ставити так, як є. Ну, а головне зараз, звичайно, з самим ланцюгом розібратися.
Так, старий ланцюг викинутий, новий заправляю. Викинув першу ланочку, так, значить, там заглушечку зняв. От, заправив, прокрутив, знизу шестернями поступово ланцюг затягло і прокрутилося, і він з'явився з того кінця шестерні, так, виліз. От, таким чином заправлено, затягнуто, і тепер треба мені той ланцюг витягти догори. Для цього береться дротик, заправляється через верх, там, зверху заправляється туди. Тут якось треба буде той ланцюжок підтягнути, щоб вчепитись за нього, прив'язати дротика. Дротик отам зверху заправляється за шестернями, і ланцюг витягається наверх. Він так от наверх, туди за цією шестернею вже витягається. Другий кінець ланцюга, так, це цей. Другий кінець теж треба витягти звідси і там їх між собою з'єднати ланкою. Що ж, так, витягнув поступово два кінця ланцюга. Витягнув. Так, ну і <clears throat> тепер їх треба з'єднати. Там же я трошки заправив. Заправлю до кінця ось тут. Так, значить, цю ланочку стержень. Ну і значить, ось ці от стандартні дві ланочки. Одна надягається, друга засовується, защолкується збоку. Так, значить, пустив з лівого боку, щоб отут, де цей кружок рухається, щоб він на всякий випадок не чіпав. Значить, з другого боку з цією штучкою защолкнув. Ну, та й все. Ще стосовно натягувача. Так. Думав, включу взагалі без заспокоювача ланцюга, просто заглушку. Але поки там випустять новий прийде, тому що не було. Ще, ну, коротше, рішив зліпити такий заспокоювач ланцюга. Так, от. Хай послужить трошки. Той, звичайно, ще розвалювався з врахуванням того, що ланцюг теліпався, дуже вже теліпався, лупив по ньому. Цей ланцюг вже не так. Ну, якийсь час хай цей послужить. Там побачимо. Просто скільки б дзвонив магазинів, саме в цей момент немає того заспокоювача нового типу з пружинкою, але нема. Ну, коротше, потім зроблю поки цей. Так, ланцюг є, переключив ручку. Коли кручу, все працює, все крутиться. Сталося надіти заспокоювач. Вилив масло не так і багато. Саме головне, що не загаджене. Коли хтось розказує, що купа гадості всякої виковирювати доводиться, то ще момент, що часто зберігають чи возять, їде мотоблок, все, і тут не закрито. Так, пилюка налітає, пилюка потім осідає, стає всякою гидотою і жує ланцюг. От так от.
Закриваємо кришку заспокоювачем і хай служить. Добре, що не зламало шестерні чи вала. Так, редукторні <clears throat> ці фрези, то, значить, може краще в цьому плані, що нема цієї всієї возні з ланцюгом. З другого боку, якщо налітає якусь жорстку якусь перешкоду, от воно мені розбилось саме в день, коли попросили обробити якісь такі цегла, там були всякий щебінь, от, щось навлітало на землю, не знаю, чи кабель, чи що, як стало, тільки і все, і намертво стало. Ну, багато всього такого було. Будинок тільки купили, і там всякий цей мусор розгрібають. Ну, відповідно, не в момент налітання, але саме на тому участку порвалося. Якби був редукторний, то редукторний може просто порвати, поламати шестерні. Першим, звичайно, надія, якщо нарветься, що з'їде ремінь. Так, я поставив один, можна ставити два, я поставив тільки один. Є надія, що прослизне ремінь. Другий рубіж захисту – це ланцюг. Якщо що, порветься ланцюг, але не поламаються шестерні. Якщо це редуктор, то ламались би шестерні. Хоча редуктор, звичайно, надійніше, ну, але це дешевше. Ну, я купив беушне. Що купив, те купив. Що з мотоблоком було, те купив. Ну, добре, ставимо заспокоювач ланцюга. Так, дивимося, коли крутиться сюди, в цю сторону, в яку повинно крутитись, ланцюг іде вниз. Значить, заспокоювач, тому що прикрутити можна і так, і так, він повинен стояти отак. Так? Щоб ланцюг ішов вздовж його. Тому що інакше може влізти в ланцюг і зламати її. Часто відбувається таке на задньому ходу. І так вискочило. Вставляю, штирьок прижимається цими боковинами, тому не випадає. От. Отак одною рукою, то може... Так, зараз виправлю, коротше, заправлю на місце. Ставлю, як має бути. От вверх. В принципі, прикручуємо і хай служить. Тому що весна мокра і ще кільком людям не обробив, ждуть. От, вперед до роботи.
Ну що ж, бачите, в принципі, не складно. Так, значить, думаю, я подивився по Ютубу так туди-сюди. І я зміг зробити. Одне, що трохи не вистачає ще одних рук. Якщо коли отак фреза стоїть, то там за бляху трошки чіпляється при крутінні.
лопастями, і ти крутиш, тобі треба одночасно і це подавати, і підкручувати, і підтягувати того ланцюга, і рук не вистачає, тому що воно чіпляє, треба її ще припіднімати, щоб прокрутити нормально. О, так. Ну, але нічого, потрошки сам справився, не буду ж я жінку з грудною дитиною чи дочку припахувати до цього діла, ще невелику дочку, восьмирічну. Ну і так зробилося. От про гальмо ланцюга, так, заспокоювач ланцюга ще окремо зніму, коли появиться, бо ніде нема в жодному магазині, значить, ще, значить, зніму. От про його заміну, він менш заморочний, от він там на пружинці, автоматично та пружинка підтягує, наскільки треба. Не треба з часом більш-більш підкручувати. От, ну а так, загалом, надіюсь, був корисний, надіюсь, комусь піде на користь це відео, так як і мені свого часу пішло те, що навчився в інших. Все. Всім всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький, український канал.